Всім доброго дня, всіх вітаю. Сьогодні хочу поділитись своїми враженнями. Після проведеної роботи працювали з колективом. До нас завітав Саша Сьомочкін, який представляє компанію Сьомочкін Консалтинг. У нас була така невеличка, скажімо так, не проблема, але е, можна назвати її застій. У нас е, на протязі певного часу, там три роки підряд, ми дуже важко зростаємо. І сьогодні ми провели роботу з нашим, з нашими менеджерами, з нашими регіональними представниками для того, щоб ми могли збільшити наші продажі, збільшити наші об'єми. І в цьому Саша нам дуже сильно допомагає. Ці два дні ми відпрацювали дуже плодотворно. Ми пройшлися по продажам, по, по технікам продажів, по психології. Попрацювали, дуже багато практичних було завдань. Дуже цікаво, всі в захваті. Закінчили на максимальному позитиві і заряджені на продажі. Я думаю, що через півроку ми з Сашою продовжимо нашу роботу. Ми поставили амбітні плани, і я впевнений, що в нас все вийде. За допомогою Саші ми будемо зростати і надалі. Я дуже вдячний йому і е, хочу всім рекомендувати цього класного хлопця, який вам дійсно допоможе в, в вирішенні всіх ваших проблем.